Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в гру Морозивник чотири та повністю її пройду заради вас. Саме тому дивіться повне проходження і обов'язково підписуйтесь на канал, став лайки та підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну і починаємо. Дивіться, як бачите, ми бачимо морозивника, який їсть морозиво. В принципі, не дивно, бо він же морозивник. Але саме ця анімація з'явилася перший раз тільки в Ice Scream чотири, в гру, яку я зараз граю. Як бачите, ми бачимо, що нас відвозять на фабрику. Ось таким фургончиком відкривають двері, і ми проїжджаємо. І це фабрика морозивника. Вона, в принципі, не прямо що велика, але, е, наприклад, фургончик знаходиться ось в цьому місці, в такому міні-гаражику. До речі, в цьому гаражі, як бачите, ну, виглядає цей гаражик реально ефективно і красиво. Тобто е, гараж в формі морозивника, який має два поверха. І це прикольно, реально. Е, в цьому, в цій грі морозивник буде чинити наш фургончик, ну, його фургончик, бо він трохи поламаний. І, коротше, він відвозить нас до його клітки. Потім каже, що з нас зробить якесь морозиво, і потім уходить в фіолетову кімнату. Коротше, е, всіх цих трьох чувачків, наших друзів, схопили вже давно, в перший раз. Пам'ятаєте, подивіться відео третю частину. А нас не схопили. Не знаю, як нас схопили зараз, але окей. Дивіться, ми беремо ось цей лом, типу цю штуку, і ламаємо замок. І виходимо звідси. Якщо ви просто будете битися об клітку, то тоді вас почує цей охоронець. Мене почув охоронець, він побіг за мною. Ці охоронці називаються міні-роди. Е, ну і вони, типу, тебе можуть е, наелектризувати, що ти просто впадеш на пару на трохи часу. Але, в принципі, вони не небезпечні. Типу, вони визивають морозивника, але так вони тебе вбити не можуть. Ми виходимо з туалета і бачимо е, контрольну кімнату, біля якої стоїть Борис. Да, це його реальне і реальне ім'я, його звуть Борис. Це такий гігантський робот. Переходимо в офіс, тут бачимо ось такий шкаф. Заходимо далі. Тут, як бачите, такі типу мітинги проводяться з допомогою морозивника, якихось ще важливих офісників. Бачимо саме офіс для когось працівника, ну може для когось робота. Хоча стулочки вони великі, тому не думаю, що для робота. І читаємо записку. В цій записці сказано, що Борис має багато частин, типу він, йому взагалі все рівно на урон цьому Борису, але його можна, його можна вбити за допомогою е, висоти, бо він боїться висоти. Е, але якщо він, наприклад, помре або там поламає себе, то міні-роди запрограмовані, щоб його чинити. Я відкриваю двері і бачу морозивника, тому одразу від нього втікаю. А він йде за мною, прям біжить за мною. Е, коротше, ми беремо цей трофей в цих офісах і йдемо е, до фургончика. Тобто, бачите, по цьому коридорчику бачимо клітки, відкриваємо двері і йдемо в цього морозивника, в цю статую морозивника. Тут бачимо фургончик морозива, морозивника, переставляємо драбину, залізаємо наверх до цієї вентиляції. І тут, як бачите, ми маємо забрати ось ці гвинтики з допомогою цього трофея. Ну, бо цей трофей, це, в принципі, є відвертка. Відкриваємо вентиляцію, трофей, ну, цей трофей нам більше